Дріжджі пивні Осокор для краси. Комплекс для волосся, шкіри та нігтів. Це наша українська добавка від фірми Осогор. Пивні дріжджі – це класика для краси волосся та нігтів, перевірена поколіннями. Детально про склад. Автолізат пивних дріжджів 310 мг – це розщеплені клітинні стінки дріжджів для кращого засвоєння. Зародки пшениці 40 мг, вітамін Е, омега-кислоти, шипшина 30 мг, джерело натурального вітаміну С, плюс цинк 1 мг, селен 5 мікрограмів і кальцій 20 мг. Все це в легко засвоюваній формі. Мій досвід: пила два курси по місяцю з перервою в 2 тижні. Результат був поступовим, але стабільним. Волосся дійсно стало міцнішим, при розчісуванні на щітці залишається два рази менше волосків, нігті перестали слоїтись і ламатись, ростуть швидше, навіть шкіра стала менш схильною до висипань. Доступна ціна цього препарату, якісний український продукт з гарною репутацією, результат помітний і стійкий, додаткові бонуси у вигляді поліпшення травлення та загального тонусу.